Таких масштабів – це мобілізація, це призив, це не рекрутинг. Рекрутинг – це як допоміжне до мобілізації, а це примус. На жаль, можуть там хейтити нас в коментарях, ми реалісти, ми розуміємо, що нічого іншого у всьому світі, хай мені назвуть країну, де війну такого масштабу беруть рекрутингом або беруть по його особистому бажанню. При умові, що ми хочемо зберегти країну.
Ну, ви бачите, що навіть цей.
Якщо ми хочемо, ну, нам треба було якийсь суспільний договір зробити, що ті, хто не хочуть, виїжджають з країни, а ті, хто хочуть, там б'ються. І значить, ті мають одні обов'язки, ті мають інші. Не може так бути, що всі люблять країну, всі хочуть країну 91-го, кордону 91-го року, але одні б'ються, а одні категорично проти цього, і вони там не беруть до рук зброю, не допомагають цим не економічно, мається на увазі, не там, не волонтерять, не нічого іншого. Не може такого бути. Ми або всі разом, або ми програємо. Тому, на жаль, примус, це просто примус різний буває. Ви ж розумієте, що буває примус, ну, просто тобі дали повістку, і це вже примус. Тебе примушують прийти і пройти ВЛК, а потім взяти зброю і прийти. Тобто це примус, який тебе примушує держава, не використовуючи до тебе ні фізичну силу, нічого, просто закон.
А буває примус, як у Львові, ви бачили, що закінчилось тим, що зарізали військового.
А буває примус, який, коли вже ніхто не хоче йти, з військових там требують якихось показників, хоча військкомати і тут ТЦК в даний момент це як жертви для мене, тому що призивом мають займатися місцеві обласні, ну, військово-цивільні адміністрації, також правоохоронні органи. Всі мають займатися. ТЦК, от як вони задумані, це люди, які мають сидіти в себе в кабінеті, розсилати повістки, до них мають приходити люди, направлені або повістками, або яким вручили повістки військово-цивільні адміністрації, ну або інші там органи, керівники ОТГ, як це передбачено законодавством. Приходить людина, каже, я за повісткою, будь ласка. Ти кажеш, о, от тобі на, будь ласка, виписка на ВЛК. Ти її прийшов, показав, я годен, все, от така-то команда, наступний. Оце робота ТЦК. Але всі відхрестились.